Без електрики. Аварія, яка сталася тридцятого листопада на третьому енергоблоці Запорізької атомної електростанції, призвела до розбалансування української енергосистеми. Кіровоградці вже відчули на собі наслідки цієї ситуації. Електрика зникає у багатоповерхівках і приватному секторі обласного центру. Керівник кіровоградських районних електричних мереж Микола Гершку розповів, що зараз в енергосистему електроенергії надходить менше. Його відомство змушене обмежувати споживання шляхом тимчасових відключень. Порядок відключень погоджений з міською владою. Кого, коли і наскільки обмежать в електриці, кіровоградські енергетики вирішують після надходження команди від центрального диспетчерського пункту. Чіткого графіку, графіку відключень немає, проте енергетики обіцяють не чіпати лікарень та котелень. Попередній термін закінчення енергодієти для кіровоградців – п'яте грудня. Більш детальну інформацію можна отримати, звернувшись до кол-центру ПАТ «Кіровоградобленерго» за телефонами тридцять п'ять шістдесят вісім п'ятдесят один та нуль шістдесят сім п'ятсот двадцять один п'ятнадцять сімдесят.
Графіки аварійних відключень, вони не плануються. На мою особисту думку, це абсурд. В цьому переліку <clears throat> ми вибрали найбільш ті об'єкти, де буде саме менше задіяна найбільш болючі точки города. Це міра вимушена, вимушена. А тому сюди попадають і побутові споживачі, і об'єкти соціально-культурної сфери, частина промисловості.